Хочу співати як Уітні Х'юстон. Хочу співати як Мерая Керрі, як Бейонсе. Ну, окей. Уітні Х'юстон вже була, і вона вічна, і її пісні. Бейонсе є, Мерая Керрі є. І ще багато різних чудових співачок. А де ви? Де ви? Розумієте, до чого я веду? До вашої індивідуальності. Якщо говорити про техніку, про володіння голосом, то співати як Вітні Х'юстон, як Бейонсе, цілком можливо і цілком реально. Які є тут нюанси? Всьому можна навчитися. І філігранному такому виконанню, і мелізматику розвинути, все це можна. В когось до цього є більші здібності від природи, в когось до цього є менші здібності. Але коли вокаліст над собою працює, у нього є шанс перегнати тих, хто над собою не займається, але від природи можуть мати більші здібності. Все можна надбати. І мелізматику, і такі поставлені міцні, потужні верхні ноти, і нижні також. Ви думаєте, що нижні так легко співати? <laughs> Ой. Все це можна надбати. Питання, наскільки ви готові вкладатися своїм часом, наскільки у вас вистачає вашого характеру та внутрішнього стержня топити до кінця. Наскільки ви готові вкладатися в це щодня. Якщо ми говоримо про харизму, про образи, про відчуття музичне, тут потрібно розкривати свою індивідуальність. Тобто, коли ви кажете, що я хочу навчитися співати як Вітні Х'юстон, це такий традиційний лозунг, який просто несеться звідусіль. Вам потрібно зрозуміти для себе, що ви вкладаєте в своє бажання навчитися співати як Вітні Х'юстон. Що ви в це вкладаєте? Що саме ви хочете?
Що мені не подобається? У гонитві співати як хтось можна загубити себе. Угу. Можна загубити своє істинне я. А як хочете того ви. Спиратися на когось, мати якийсь авторитет допомагає. Допомагає рухатися вперед, допомагає виходити на новий рівень, звісно. Але обов'язково при цьому потрібно пам'ятати, що є я, я є вокаліст, вокалістка. І хто є я? Тому що в нас вже є одна Бейонсе, в нас є вже така співачка. А я маю бути собою і зайняти своє місце. І це має бути базовим, фундаментальним розумінням для себе, коли ви починаєте займатися. Чи ви вже на шляху і займаєтеся, можливо, багато років, і все якось не можете зрозуміти внутрішньо, що відбувається, чого ви хочете, хто ви є. Над цими питаннями потрібно працювати час від часу і питати себе, а що наразі відбувається в моєму вокальному житті? І от те, що я говорила, чи готові ви топити до кінця за свої цілі і бажання. Часто, часто так буває. Я хочу навчитися співати Вітні Х'юстон завтра. А це просто фізично нереально. <laughs> Ваш організм до цього не готовий. Тому що вокал потребує хорошого фізичного навантаження і міцного здоров'я. І коли я кажу, що потрібно ставати на свій індивідуальний шлях, орієнтуватися на нього, спиратися не на якусь велику зірку, яка роками цим займається, і радіти, що вчора я почав з якоїсь стартової позиції, і сьогодні я зробив великий крок вперед, я взяв ту планку, яку я перед собою поставив вчора, і в цьому є ваш особистий успіх, і радіти саме цьому, то я можу почути, та, якщо я завтра не заспіваю Вітні Х'юстон, так я і братися не буду. Тобто ми ставимо перед собою недосяжну планку для того, щоб її ніколи не досягати. А в чому взагалі прикол? <laughs> Є над чим подумати. Орієнтуйтеся завжди на свій індивідуальний шлях.
І хай вас надихають свої власні результати, а не чи поставила я сьогодні цю високу ноту, так як може це зробити Бейонсе, а як це можете зробити ви? І чи ви це робите? І який у вас рівень був вчора, і який у вас рівень сьогодні? Оце є ваше зернятко щастя, успіху, розвитку і всього-всього, що ще може бути прекрасного у вокальному світі.